Благодійний концерт на підтримку Збройних сил збирається влаштувати Меловін, співак. Він долучається до нашого ефіру. Будемо питати про це подробиці. Ну і загалом поговоримо про мистецьке життя в часи війни. Отже, вітаю вас в ефірі марафону. Хочеться почути, якою ви зараз бачите свою роль в нашому спільному шляху до перемоги. Я так зачепила тільки трошечки про цей благодійний концерт, але впевнена, що таких подій в вашому житті зараз багато.
Слава Україні, студія.
Героям слава!
Дуже радий вас чути. Ну, по-перше, так, у нас і планується одинадцятого серпня у нас Чернівці, тринадцятого серпня Львів, чотирнадцятого Трускавець. У нас вже дуже багато було купа концертів і в Україні, і в Європі. За цей час ми з командою змогли передати більше двох мільйонів на З С У. Встигли купити три машини вже, одну машину з Ukraine Pride організацією, дві нашими концертами в Європі. Тому щось, щось робиться, і, і що саме, знаєш, вже можна якось ем, робити сводку того, що ти зробив під час війни, і це дуже тішить і мене, і всіх шанувальників.
А от цікаво, знаходяться такі люди, які кажуть, от, влаштовуйте концерти під час війни, не на часі. Як реагуєте на такий хейт?
<laughs> Звісно. Ем, ніяк не реагую. Таких людей купую, ви самі це розумієте. У нас така, знаєте, незрозуміла є ментальність, у нас все не на часі чомусь, у нас все, все, все время просто пир во время чуми, це можна побачити просто скрізь і почути. Але а, музика, кохання і все, що дає нам емоції, все на часі. Не можна собі забороняти випити там, не знаю, якусь філіжанку кави і е, заборонити собі це викласти в сторіс. Не можна заборонити собі зробити манікюр, коли ти, коли ти можеш це собі дозволити, дозволити зробити. Е, нічим, е, нічого корисного в цей момент і гіршого ти з е, воїном зробити в цей час не можеш. Але ти цим, цим, в цей момент можеш е, зберегти свою ментальність, як мінімум. А якщо в тебе і в нації здорова ментальність, ти так, і допомагати далі.
Ментальне здоров'я, так. Ну тут, тут важливо розуміти, що якраз наші воїни на передовій там і воюють за те, щоб ми мали тут з вами якесь життя більш-менш притомне.
В мене дуже багато знайомих, які зараз на передовій, які мене, мені пишуть одну й ту ж саму фразу, не повірите. Для чого ми воюємо, якщо е, е, в інших містах, да, де зараз тільки повітряна тривога і немає, наприклад, да, прильотів, всі сидять і плачуть. Для чого, типа, ми там?
Ні, якщо повітряна тривога, треба сидіти в укритті. Тут я наголошу, е, вже ходити на каву і так далі, це поза повітряною тривогою, це важливо.
Якщо хотіла запитати, та-та-та, але я на всяк випадок, бо...
Я кажу не про те. Я кажу, я кажу про те, що міста, де тільки повітряна тривога, і не можу собі забороняти жити. А коли повітряна тривога, знаєте, от я сижу зараз біля вікна і розмовляю з вами, тому що ви мене викликали саме в час повітряної тривоги.
То ви розумієте, що ми тепер змушені вас відпустити? Я ж була впевнена, що ви десь в безпечному місці. Але я дякую за те, що ви до...
Я вже в Києві.
Так, за те, що ви долучилися до нас. Дякую за ту роботу, яку ви робите для, зокрема, для українських воїнів і для нас, українців. Тримаємо разом всі абсолютно фронти, мистецькі, інформаційні. Наші хлопці, дівчата тримають фронти на передовій для того, щоб ми з вами тут могли жити, для того, щоб ми з вами могли будувати нову країну. Так, ми маємо е, починати фактично, е, знаєте, як, як птах цей фенікс, е, з вогня і попелу.